Перший раз на Майдан ми приїхали шостого грудня.
Перший раз я приїхала на Новий рік.
дванадцятого грудня. Був два дні, поїхав. Потім приїхав знову і вже лишився. Після того я не виїжджаю звідси.
На ці вихідні я вже приїхала шостий раз.
Вже близько двох з половиною місяців я тут і буду до кінця.
Сьогодні це вже сьомий раз я на Майдані.
Я сьогодні приїхав на Майдан перший раз.
Побачив, що робилося одинадцятого числа, і дванадцятого числа я виїхав в нашу рідну столицю.
Загалом я п'ятий раз на Майдані. Цікаво тим, що е, кожен день приходить молодь. Приходить молодь, яка хоче зробити свій певний внесок у нашу боротьбу. Чи це революція, чи не революція, я не знаю, це будуть судити спеціалісти.
З самого першого дня утворення Майдану ми, опозиційні депутати, кожного дня цілодобово ведемо варту тут, разом з українським народом, який вийшов на боротьбу проти злочинної влади.
Під час зачистки Євромайдану в ніч з десятого на одинадцяте грудня я ледве проникла на Майдан о четвертій годині ранку. Наші намети були повністю зруйновані. Чоловіки, що їх охороняли, потрапили до відділку міліції. Наші юристи намагалися їх звільнити звідти. Дякую всім, хто тримав оборону в ту ніч. Дякую киянам, які йшли вночі пішки на Майдан, щоби допомогти.
Ми знали, що живемо в державі незахищеними, ми знали, що закони на нашій стороні, але не сподівалися, що настільки сильним може бути насильство.
Бачите, це з гранати, чека.
Може, наше законодавство не працює так досконало, але коли влада в лиці Міністерства внутрішніх справ, Беркуту використовує силу проти мирного населення, студентів, майбутнього України, це вже сполохнуло майже всю Україну.
У Жовтневому палаці ми разом із Людмилою Денісовою працюємо над організацією постачання продуктів харчування, побутової хімії та лікарських засобів. Слідкуємо за вчасним приготуванням їжі, щоб усі були нагодовані та обігріті, доглядаємо за дотриманням порядку та безпеки.
По забезпеченню реально в нас можна сказати як районна лікарня, може навіть вже як обласна. Тобто в нас можна надавати реанімацію, вплоть до того, що можна навіть мінімальні операції робити. Зшити, хірургія, терапія.
Сьогодні обов'язок кожної людини, незалежно від віку, внести маленький свій вклад. Хто продуктами, хто працею, хто е, своїм даром е, спілкування з людьми, хто молитвою, хто чимось.
З самого початку створення Майдану поруч із будинком профспілок був відкритий перший намет приймальня. Пізніше відкрили ще один біля монументу Незалежності. Намети в першу чергу призначені для обігріву та харчування всіх, хто приїжджає на Київський Майдан з округу. Також, як депутат, я проводжу зустрічі з громадою, надаю необхідну допомогу та підтримку.
За цей час на Майдані побував майже кожний четвертий мешканець мого округу, і мене дуже тішить активність та свідомість наших людей. Велика щира подяка жителям Золочівщини, Перемишлянщини, Миколаївщини та славного міста Нового Роздолу за вашу допомогу та підтримку. За цей час від вас надійшло дуже багато матеріальної та фінансової допомоги. Дякуємо.
Висловлюючи свою громадянську позицію, переживаючи за майбутнє своїх дітей, переживаючи за майбутнє нашої молоді, нашої держави. Зрештою, я тут. Чим можу, тим поможу. Я кажу так, на барикади потребують мужчин, але от в такому побутовому плані приготувати поїсти, поприбирати. Так, це ми можемо, тому ми тут.
Я хочу добитися того, щоб країною керували нормальні, прагматичні демократи, а не бандити просто. Я хочу, щоб було дуже багато жінок в парламенті і в Кабінеті міністрів України.
Ми не є бандити, ми є нормальні люди. Ми стоїмо до перемоги, назад дороги немає.
Щоб був інший президент, щоб була нова влада, щоб почались демократичні процеси, щоб країна почала виходити з глибокої економічної кризи. Звичайно, ми бажаємо тільки добра. Я бажаю добра, щастя нашому народу, тому що ми заслуговуємо жити краще. Ми заслуговуємо на те, щоб жити в демократичній, справедливій, правовій державі, так як живуть цивілізовані народи Європи.
Дорогі мої, рідні, разом з вами за Україну до перемоги!